Патрульна поліція Чернівецької області нагадує буковинцям, що означають жести регулювальника. Запам'ятайте, коли патрульний виходить на проїзну частину, то знаки, розмітка та світлофори втрачають пріоритетність. Сигнали регулювальника є обов'язковими для виконання. Ними є положення корпусу, а також жести руками, в тому числі з жезлом або диском з червоним світлоповертачем, які мають значення, детально прописані в правилах дорожнього руху. А ось пішоходів закликають подбати про власну безпеку і в темний час доби користуватися ліхтариками, носити одяг з світловідбиваючими елементами або ж придбати спеціальні світловідбиваючі браслети.
Коли регулювальник виходить на перехрестя, дія дорожніх знаків, розмітки та світлофорів, навіть якщо ті працюють, припиняється. І всі учасники дорожнього руху зобов'язані виконувати вимоги регулювальника. Якщо регулювальник піднімає руку вверх, це означає, що всім учасникам дорожнього руху заборонений рух у всіх напрямках. Якщо руки регулювальника опущені, розведені в сторони або права рука зігнута, рух транспортних засобів дозволяється лише прямо та праворуч, а пішоходам дозволяється рух лише перед грудьми регулювальника та за спиною регулювальника. Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений. Коли права рука регулювальника витягнута вперед, рух транспортних засобів з лівої сторони дозволений у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину лише за спиною регулювальника. Усім транспортним засобам, які рухаються на груди регулювальника, дозволений виключно поворот праворуч. З правої сторони та зі спини рух транспортних засобів заборонений, пішоходам дозволяється переходити дорогу лише за спиною регулювальника.